Із самого ранку над Донецьком літає український прапор. Як так сталося, що над тимчасово окупованим містом майорять наші кольори? Усі подробиці просто зараз на каналі Сейчас. Почнімо із українського сходу. Вранці 9 вересня над небом Донецька замайорів державний стяг України. Синьо-жовті кольори побачили місцеві мешканці та зафільмували таку дивину на відео. З іншого боку, дивиною це є хіба що для окупантів, адже Донеччина – це Україна. Кадри стрімко поширилися у місцевих телеграм-каналах, і сам прапор летів на повітряних кульках, тому так легко тримався у небі. Ну а загарбники, які особливо ненависно реагують на державну символіку України, в паніці намагалися його збити. Але такі акції – неймовірна рідкість. То хто ж причетний до проукраїнського флешмобу? Як виявилося, прапор запустили наші захисники. Їх ви бачите на фото, і їхні обличчя з'явилися у мережі. Загалом же це акція з нагоди до Дня міста Авдіївка. І тому свято вирішили відзначити нагадуванням про те, що українці єднаються за будь-яких обставин та нагоди. І ті території, які підпорядковуються Києву, чекають, коли ворог відступить із поки що окупованих земель, і у всій нашій неподільній державі знову запанує мир.
Зі святом! Що, зі святом, родненькие? Родненькие, уходим! Вон он.
Відео з місця подій з коментарями та анонсом оприлюднив боєць із позивним «Фартовий». Пропоную побачити і почути його.
Короче, решили мы побачить, куда полетів наш прапор. Сейчас как побачимо. І ви побачите. І усі побачать. Там хлопці йдуть. Зі святом, Авдіївка.
Як повідомив начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш, стяг полетів у бік окупованого Донецька. Поки що, нагадаю. Далі зацитую пана Барабаша. Отже, сьогодні 245-та річниця з дня заснування Авдіївки. День ми почали з активності. Запустили в небо державний прапор на кульках. Він полетів на Донецьк. Уже чуємо перехоплення, вони там трохи бісяться з цього приводу, намагалися його збити. Але над Київським районом Донецька державний прапор вже майорить, сказав він.
Нагадаю, що минулого тижня у тимчасово окупованій Каховці підняли український прапор. Відповідне фото оприлюднив спікер ОК «Південь» полковник Владислав Назаров. Хто саме підняв стяг, місцеві мешканці чи партизани, невідомо. Але відомо, що рух спротиву руському міру не припиняє своєї діяльності ні на мить. Наші партизани орудують по всій території, де незаконно панують колаборанти. Або принаймні думають, що панують. Так, українці спілкуються у телеграм-каналах та повідомляють контакти тих, хто співпрацює з ворогом. І далі, відповідно, передають всю цю інформацію нашим правоохоронцям. Малюють також на парканах, стінах, громадських місцях гасла «Слава Україні» та розклеюють листівки і передають наліпки. Такі, зокрема, бачили у Маріуполі. Цікаво тепер дізнатися вашу думку, чи впливають такі кроки на морально-психологічний стан агресорів та їхніх пособників? Ну і що буде далі, як гадаєте? Напишіть, будь ласка, свої здогадки, свої коментарі під цим відео. Не забудьте про свою вподобайку і натисніть на кнопку «Підписатися», аби бачити більше новин. Ну а свіжу порцію інформації обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. Розповім, як наші нищать ворожі склади і бази. Це теж своєрідне нагадування для загарбників, аби не розслаблялися. Ми близько. Дивимось. Збройні сили України дібралися до Донецька. Звісно, не фізично, бо нині місто залишається окупованим російськими загарбниками. Однак зброя нашої армії досить точна і змогла влучити у важливий об'єкт окупантів. А на Луганщині однією ногою на тому світі побував місцевий колаборант. Подробиці дивіться просто зараз на каналі Сейчас. Успішна робота по ворожій цілі. У вівторок, 5 вересня, близько 14:30, Збройні сили України вгатили по території, яку контролюють загарбники поблизу селища Миронівський Донецької області. У результаті знищили склад військового спорядження окупантів. Про це повідомило управління стратегічних комунікацій Збройних сил України. Момент влучання потрапив на відео, ви його бачите на своїх екранах. Це блискуча робота наших захисників. Більше деталей про удар стратком ЗСУ не вказало, тому будемо чекати оновлення інформації із офіційних джерел. І тепер до розправи над колаборантами. На голову митного комітету невизнаної так званої Луганської Народної Республіки Юрія Афанасьєвського було влаштовано замах. Його намагалися підірвати у власному будинку. Дані про це надходять із посиланням на джерела в СБУ.
Головний митник квазіреспубліки отримав множинні осколкові поранення голови, шиї, живота і перебуває наразі в реанімації у тяжкому стані. До 2008 року Афанасьєвський був суддею Краснодонського міськрайонного суду Луганської області. Прихильник руського міра має звання генерал-майора. Він є агентом центрального апарату ФСБ Росії. А ще у терористичній так званій ЛНР він виконує роль такого собі фінансиста, ватажка ЛНР Леоніда Пасічника. Слідчий комітет РФ підтвердив, що на Юрія Афанасьєвського було скоєно замах. За даними російської влади, йому передали мобільний телефон із вибуховим пристроєм. Влада Росії повідомляє, що внаслідок вибуху Афанасьєвський отримав незначні травми, а його 21-річний син втратив кілька пальців. Скажу більше, у слідкомі вже навіть відзвітували, мовляв, затримана підозрювана у замаху. Зацитую їхню відписку. Слідством встановлено, що 3 вересня поточного року мешканка республіканської столиці передала колишньому голові Державного митного комітету ЛНР мобільний телефон із вибуховим пристроєм, який було приведено в дію після активації телефону. Кінець цитати. Наразі, кажуть, там зловмисницю затримано. Вона вже дала свідчення у зізнанні. Слідчими проведено огляд місця події, допитано широке коло осіб, вилучено предмети, що представляють інтерес для слідства, і призначено необхідні експертизи. Що ж, цікаво, що буде далі і чи почує, врешті-решт, зрадник України пісні Кобзона. Стежимо разом. Для цього підписуйтесь на YouTube канал Сейчас, тисніть на дзвіночок, не забувайте про свої реакції у вигляді вподобайок і пишіть, звісно ж, свої коментарі. На фінал додам, також сьогодні у Бердянську та Веселому прогриміли сильні вибухи на військових базах окупантів. Крім того, палали склади з боєкомплектом під Запоріжжям. Всі деталі дивіться у попередньому випуску. Ви не маєте це пропустити.